Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Я вирішив записати і показати, як підготувати образ Windows вісім один до встановлення. Це тільки в цьому відео. В наступних відео я покажу, як встановити і які кроки потрібно зробити, щоб настроїти для нормального його використання. По-перше, хочу вибачитись за те, що я можу запинатися, тому що я ніякий не лектор в академії і не вчитель, що в мене є якась затверджена програма і я вже знаю текст на пам'ять. Я буду говорити так, як звичайна людина, яка може помилятися, так що зарані перепрошую. Ну, почнемо. Для того, щоб щось підготовлювати, нам потрібно його мати. Е, спочатку потрібно оприділитися, який Windows ви хочете вісім один, наприклад, яку редакцію ви хочете встановлювати. Є їх чотири, R T, я з нею не знайомий, я не знаю для чого взагалі. Windows вісім один це для звичайних користувачів, вісім один це вже Pro, для професійних, Enterprise це для офісів, корпо-, фірм, корпорацій, ну, в общем, корпоративний. Якщо ви просто будете використовувати операційну систему для перегляду відеоігор та, наприклад, якихось там рефератів в Word надрукованих, створених, то раджу ставити Windows вісім один, він менший по об'єму, по розміру і в мене, відповідно, звичайно, менше місця трошки займе. Windows вісім один має більше, вже має в собі більше компонентів. Основні компоненти в них збігаються, але є, наприклад, тут такі як Hyper-V. Це можливість створення віртуальних машин за допомогою гіпервізора від Microsoft. Е, є в редакціях Pro і Enterprise. Якщо ви цим займатися не будете, то вам достатньо редакції Windows вісім один встановити і нічого, і ніяких ви там, наприклад, недоліків по порівнянні з вісім один Pro не знайдете. Максимальний об'єм ОЗУ сто двадцять вісім вісім один Windows підтримує, а Windows вісім один Pro п'ятсот дванадцять і два фізичних процесора. Я думаю, два фізичних процесора ви точно ставити не будете. Оприділились, хто хоче ставити вісім один Core, тобто звичайний. А хто ставив, хоче ставити вісім один Pro, будь ласка, Enterprise, не думаю, що це потрібно в домашніх умовах. Якщо ви не будете ставити сервер, не будете розки-, роз-, розкидати сітку по дому. Так що досить максимум вам, що потрібно, це вісім один Pro. Оприділилися з редакцією. Тепер потрібно його скачати. Можна скачати з офіційного сайту Microsoft, це потрібно зареєструватися і скачати образ M S D N. Або можна скачати ось такого сайту megatrack крапка org.
Я раджу спочатку зареєструватися. Проходите реєстрацію, вводите дані, погоджуєтесь з пользовательским, з пользовательским соглашением, отправить. Якщо лист не прийшов, не прийшов на електронну почту, переходите на портал. Ось тут є такий розділ, як «Не могу войти, не приходит письмо вам сюда». Пишете коментарі, що не можу, не прийшло письмо, під, прошу активувати під таким-то логіном. І один з адмінів активує, а далі входите під своїм логіном і паролем, і ви вже в своєму кабінеті. Переходите на форум. Ще один нюанс. Потрібно знати, скільки оперативної пам'яті знаходиться в вашому комп'ютері або в ноутбуку. Якщо до чотирьох гігабайт, значить ви берете, скачуєте образ тридцятидвохбітної Windows. Пишеться воно ось так. ікс вісімдесят шість. В кого чотири гігабайта і більше, скачуємо ікс шістдесят чотири, шістдесятичотирибітну. Найшли, знаєте, скільки оперативної пам'яті, перейшли на форум. І ось тут є розділ операційні системи Windows, є релізи зборщиків, які там вже накидали оновлень і вже програми поставили. Ну, я їх не раджу ставити по тій причині, що на, на фізичний комп'ютер воно може стати некоректно, вже якщо якісь встановлені програми. Скоріше всього, що ці зборки тільки тестувалися на віртуальній машині. Це ті зборки можуть використовувати ліниві, хто не хоче, кому плівай, скільки раз можна переустановити, скільки він буде переустановлювати операційну систему. Якщо ви хочете зробити раз і хорошо, то раджу скачувати оригінальний образ Windows M S D N. Шукаємо, ну, хто хоче десятку вже зразу ставити, будь ласка, там установка майже нічим не відрізняється. Я зап-, не знаю, може і запишу ще відео, як, і покажу, як, як встановлюється десята Windows. Шукаємо Windows вісім і один Pro чи просто вісім і один. В основному зараз всі десятку викладають. От вісім і один з апдейтом три, Single Language. Є вісімдесят шоста, шістдесят четверта на російській мові. О, так, англійська. От вісім і один на українській мові. Будь ласка. Все на любий вкус. Ну. Хватає. Знаходите редакцію Windows, яка вас влаштовує. Е, так. От на українській мові вісім і один.
Це двадцять гігабайт. Це є, тут є всі редакції. тридцятидвобітні, є розрядність тридцять два біта, шістдесят чотири біт, бітні, так, подробніше, подивимося, що тут. Ну і є редакція вісім і один, вісім і один Pro і вісім і один Enterprise. двадцять гігабайт всенька вага. Скачуєте, можете тільки один образ там вибрати на закачці, так що який вам потрібно. Ну, в общем, я показав, де можна скачати. І припустимо, ми вже скачали. Ви, ви скачали. Тепер треба перевірити, як він буде встановлюватись. Чого треба перевірити? Ну, зараз покажу. Відкриваємо VirtualBox. Раджу скачати, і ця програма безкоштовно, встановити. Може, може деколи пригодитися, але в даному, в даній ситуації краще спробувати. Верніше, подивитися, як буде встановлюватись той образ, який ми скачали. Нажимаємо Создать. Називаємо машину, я просто напишу тест. Вибираю, яка в мене редакція буде. Ну, ставлю шістдесят четверту, вісім і один. Ставлю Next. Якщо тридцятидвобітна і у вас тільки всього-навсього два гіга оперативної пам'яті, значить ставите, вибираєте тридцятидвобітну з самого початку, пишете там, вибираєте операційну систему, тут ставите один гігабайт оперативної пам'яті. Тут в мене стоїть два гіга оперативної пам'яті, ну я поставлю чотири. Нажимаємо Next. Створюємо новий віртуальний диск, двадцять п'ять гігабайт, розмір можна буде пізніше змінити. Вибираємо VirtualBox Disk Image. Динамічний віртуальний диск відрізняється від фіксованого тим, що динамічний буде поступово розширюватись до вказаної величини при потребі, якщо будемо щось там догружати, встановлювати, а фіксований зразу забере весь об'єм з вашого фізичного вінчестера. Так що вибираємо динамічний. Ну, тут можна вказати, де буде цей диск знаходитись. Я вибираю, наприклад, папку з дисками. Диски назвав, хай там собі буде, щоб я знав де. Нажимаємо Создать. Нажимаємо Настроить машину. Тут, в принципі, нічого не настраивается. Система. Відключаємо гибкий диск. Спускаємо його в самий низ. Ставимо першу загрузку з оптичного диска. Тут вибираємо Q S два Mesh. Процесор, ну, поставлю йому чотири. Максимальну нагрузку зроблю вісімдесят відсотків.
Ускорення тут все включено, в кого немає, тут ну, в кого не включається, значить треба в BIOS включати віртуалізацію. Ну, це зовсім вже інша тема. Так, дисплей. Включаємо два D і три D ускорення, ставимо пам'ять по максимуму, носителі. Пусто. Там, де пусто, оце вибираємо образ. вісім і один, от шістдесят чотири. Аудіо залишаємо, сеть. Ну тут в кого вже які, яка ситуація. Якщо Укртелеком з їхніми модемами, то там NAT. А, якщо в когось якийсь провайдер, то може бути сетєвий мост або внутрішня сеть. Я не знаю, даже я нічого не буду рекомендувати, то, тобто це вже виходячи з того, які іменно, яка у вас ситуація. Общі папки, ну тут зараз на даний момент вони нам не потрібні. Нажимаємо ОК, нажимаємо Запустити. Чекаємо початок запуску встановлення. Віртуальна машина буде, звісно, трошки тупити в порівнянні з роботою з фізичної машини. Ну, ось з'являється програма інсталяції, не встановлення, інсталяції. Круто. Нажимаємо, вибираємо мову, формат часу, розкладку клавіатури. Це вже все на ваш вибір. Ну, тут в мене українське, мене це влаштовує. Інсталювати зараз. Зараз він тут збере всі відомості про систему. Ну і тут вискакує ось це негарне віконечко. Тут треба ввести код продукту, ключ верніше, який, наприклад, якщо ви купляли б Windows, був би на, на коробці. Просто ввести якісь символи, фокус не, не катить. Якщо прокатиться, вам круто повезло. Нажимаємо далі і побачимо, що зараз нас не пустить. Цей ключ продукту не підходить, перевірте його та спробуйте ще раз. Виключаємо машину. Окей, будемо позбавлятися цього вікна.
Згортаємо. Так, для початку. Щоб позбутися цього вікна, нам потрібно створити файл. Відкриваємо текстовий редактор або Notepad плюс плюс, або блокнот. І от нам потрібно в новому документі от записати такі два рядки в квадратних дужках channel, а потім retail. Ну, от ось так буде це виглядати. Записали, потім робимо файл, зберегти як. Знизу вибираємо All Types, всі типи файлів. А тут пишемо англійськими A C F G і нажимаємо зберегти. Я його зберігати не буду, так як він в мене є. Ну, ось такий файл виходить. Потім нам потрібна програма Ultra I S O. На сайті Megatrack вона є. Можна набрати тут в пошуку, коли, або якщо ви зайдете в свій кабінет, ось тут буде пошук користувача. Набираєте ось так. І шук... нажимаєте шукати. Верніше, можна навіть великими записати отак. І пошук. Найдете, скачуєте, встановлюєте. І все. Коли встановили, запускаємо. Відкриваємо образ, той, який ми скачали. Беремо ось цей. Відкривається структура самого образу, папки і файли. Від, знизу в цьому вікні ми відкриваємо той диск і ту папку, де ми зберегли ось той файл. У мене він тут. Чого музика, я не знаю, назвав. Так, ось він у нас є. В верхньому вікні відкриваємо папку Sources. І перетягаємо цей файл туди. Перетягнули. Перевірили, чи він там є. Ось він є. Файл і сохранить. Нажимаєте зберегти, і він починає зберігати. Ну, я його зберігати не буду, хай він в мене стоїть так, як є. Нажимаю стоп.
Все, тепер в мене знову так, ну, ви дочекались, воно зберегло. Тепер можна за допомогою або цієї програми записати е, образ цього диску на звичайний диск, або можна створити за допомогою неї загрузочну флешку. Але мені більш все-таки, ну, я записую. Я рідко використовую цю програму UltraISO. Я для запису дисків використовую от Ashampoo Burning Studio Free, безкоштовна програма. Ось вона запустилась. Ну, тут недоліки безкоштовного — це реклама. Образ диска, записати образ. Вибираємо, де він. Наш той образ, який ми вже зберегли. Ось він у мене. Вибрав. Далі, який привод буде записувати. Ну, тут, звичайно, диск вставлений. Рекомендую D V D R W. По тій причині, вдруг цей образ щось не так буде, і ви вже записали диск, що його викидати, лучше перезаписати. І нажимаєте записати. Все, диск з Windows вісім і один буде готовий до встановлення. Але хто не хоче тратитись там на диски, в кого є флешка лежить, тільки пилюку збирає, можна використати програму для, для підготовки загрузочної флешки. Їх є немало. Ось короткий список, які, які програми можна використовувати. Є від, навіть і від Windows, Microsoft Windows сім U S B D V D Download Tool. Ну, я покажу, як зробити флешку з Windows за допомогою програми Rufus. Запускаємо програму. Відкривається вікно з пустими полями. Ну і беремо флешку, як мінімум чотири гіга по-любому. Підключаємо її. Ну і тут з'являється назва вашої флешки, схему, схема розділу, тип системного інтерфейсу M B R так і залишаємо. Файлову систему N T F S, розмір кластера залишаємо. Тут може бути зовсім щось написано, якась біліберда, а може взагалі нічого не бути написано. Ці всі галочки залишаємо, вибираємо образ. Ну ось. І ось тут в мене все змінилося. Ми міняємо назву зрозумілу для нас, щоб ми знали, що там у нас буде знаходитись.
Зробили. Перевіряємо, чи всі галочки стоять. Стандартна установка Windows і нажимаємо Старт. Чекаємо п'ять-десять хвилин. І тоді флешка буде готова, щоб її за допомогою неї встановити Windows вісім один на робочу машину. Ну, в принципі, все. В цьому уроці вже більш я нічого показувати не буду. В наступному відео я покажу, як за допомогою яких клавіш, покажу таблицю, за допомогою яких клавіш можна визвати загрузочне меню при початку завантаження Windows, щоб не настраювати BIOS на завантаження з диску або флешки. Ну і покажу, як самий процес встановлення Windows вісім один і перші кроки, які потрібно зробити для його налаштування. Кого це зацікавило, тоді до зустрічі в наступному відео. Ну а зараз, на даний момент, поки що все. Всім пока!